За останні тижні ми спостерігаємо збільшення захворюваності на гострі респіраторні захворювання, в тому числі і на коронавірусну хворобу. Якщо казати статистично, то на сьогодні ми на ранок маємо по нашому закладу сто двадцять дев'ять хворих з підтвердженою коронавірусною інфекцією. Серед них є чотири дитини. Загалом захворювання переноситься амбулаторними хворими в легкій формі, але ми також бачимо і збільшення госпіталізації серед наших пацієнтів.
Ковід прийшов досить інтенсивно. Відділення заповнено на вісімдесят відсотків. Хочу вам сказати, що в серпні ми виписали п'ятнадцять чоловік, в тому числі шість дітей, п'ятдесят відсотків від яких є діти до року. В вересні ми плануємо виписати дев'яносто вісім чоловік. Це майже в шість разів більше, ніж у серпні. З яких діти вісімнадцять чоловік. Які прогнози на найближчий місяць сказати дуже складно, але якщо враховувати таку тенденцію, вона є негативна. І знову ми починаємо вас вговарювати про те, що вакцинація – це дуже важливо. Дуже важна первинна вакцинація, хто ще не зробив, має таку можливість. Дуже важна вакцинація однократна для підкріплення імунітету. Дуже важно всі санітарно-епідеміологічні норми, які вам дозволять не заразитися. Це маски. Як би це не було дискомфортно, я бачу, що масками пренебрігають. Обробка рук деззасобами.
Основним профілактичним методом на сьогодні залишається це вакцинація. На сьогодні в Україні ми маємо в арсеналі три вакцини, якими можна провести профілактику. Це вакцина Коронавак, це вакцина Комірнаті і з'явилась нова вакцина від компанії Johnson енд Johnson Janssen. Останніми змінами до наказів Міністерства охорони здоров'я дозволяється використовувати змішані схеми вакцинації. Якщо ви отримали першу дозу вакцинації вакциною Коронавак, то другу або третю дозу вакцинації ви можете отримати будь-якою наявною вакциною. Зменшились також і терміни ревакцинації, тобто після основної вакцинації, коли ви отримали першу і другу дозу, бустерну вакцину ви можете отримати вже через п'ять місяців. І навіть сьогодні вже дозволяється для всіх громадян отримувати другу бустерну дозу, тобто четверту дозу вакцини. Термін між першою та другою бустерною дозою складає чотири місяці. Якщо раніше рекомендований термін для отримання бустерної дози був шість-дев'ять місяців, але за певних обставин, можливо, за, ну, під час військових дій, цей термін був порушений в сторону збільшення. Тобто пройшов від другої дози вакцини вже рік. Починати серію вакцинації спочатку не потрібно. Тобто ви звертаєтесь, незалежно від сроку давності від другої дози вакцини, отримуєте третє щеплення, і це буде зараховано як бустерна доза вакцинації. Вона буде вноситись в вашу електронну картку, на основі якої буде формуватися міжнародний сертифікат про вакцинацію, або буде підтягуватися в додаток «Дія». Вакцина наявна в усіх амбулаторіях нашого міста і нашої громади. Ви звертаєтесь або по місту укладання декларації, або якщо ви тимчасово переміщена особа, то до будь-якої амбулаторії вам не відмовлять у вакцинації. І е, сімейний лікар або лікар, який проводить вакцинацію, порекомендує із того, що є в наявності, згідно строків, які там у вас між вакцинаціями, проведе цю процедуру. Бажаю всім міцного здоров'я, не хворіти, бережіть себе, не нехтуйте методами і засобами захисту, тобто маска, антисептики, часте миття рук і обов'язково це імунопрофілактика.